Дніпро, твоя сила в людях. Вони з тобою попри безжальні атаки ворога. Дбають про тебе, аби ти квітнув і жив. Підтримують кожного, хто шукає тут допомоги, оборонців і тих, хто тікає з пекла війни. Вони згуртувались, щоб захистити тебе, а все тому, що безмежно люблять. Рідні вулиці, квартали, парки, атмосферу, яка притаманна тільки тобі. З днем народження, місто справжніх!